Про зрадника Винниченка та потребу в написанні україноцентричної історії України. Мене звати Назар Мухачов, і в цьому відео я буду говорити про ці дуже важливі, вкрай важливі насправді теми. Знаєте, історія – це ж не просто наука, а не просто предмет в школі, з якого зараз там пробують ЗНО скасувати. Історія – це така річ, яка виконує світоглядно утворюючу функцію. Вона формує світогляд людини. І якщо ми не розуміємо історії, якщо ми не розуміємо своїх коренів, ми перестаємо розуміти свій зв'язок з народом, свою кровну спорідненість, ми перестаємо бачити або взагалі не бачимо причинно-наслідкові зв'язки в минулому. Ті ж самі помилки, які були в минулому, ми допускаємо в теперішньому. Ми можемо не бачити тих самих ворогів і так далі, і так далі. Насправді цей перелік можна продовжувати дуже-дуже довго. Функція історії надзвичайно важлива. Історія України на даний момент часу є написана в дусі Московської імперії, потім Радянського Союзу. Зараз її нам пробують подавати ще в такому, знаєте, глобалістичному ключі. І всюди, в тих всіх ракурсах, насправді розмите, розмивається, руйнується поняття української ідентичності. Поняття надзвичайно важливе, надзвичайно глибоке. І е, насправді в українському просторі і в історичній науці, на превеликий жаль, відсутнє цілісне уявлення про історію України з україноцентричного ракурсу. Написати, от я вважаю, що нам конче необхідно написати історію України з точки зору наших українських національних інтересів. І з точки зору наших українських національних інтересів історія України повинна формувати такий світогляд середньостатистичного українця, в якому з'являлося розуміння того, що таке держава, що таке наші інтереси, що було не так, що треба робити. І ще багато-багато різних речей. Знаєте, як тут під час повномасштабної війни не згадати фрази про те, що два предмети є найважливіші. І там історія і військова підготовка. Військова підготовка вчить стріляти, а історія вчить в кого стріляти. Це насправді відповідає дійсності. І тут вже повернемось до теми, власне, Винниченка. Винниченко – це е, сірий кардинал тих страшних антиукраїнських процесів, які відбувалися сто років тому. Він ніякий не націоналіст. Він е, глибоко законспірована антиукраїнська людина. Це ворог, це добре продуманий ворог, це той рівень ворогів, які є, знаєте, ляльководами, сценаристами.
А вони, на, на, вони насправді наносять найбільшу користь. Українська історіографія, чи точніше те, що називається українською історіографією, нам подають Грушевського, Винниченка, Петлюру як таких великих патріотів, націоналістів фактично. І в багатьох людей, які, як це зараз прийнято в сучасному світі, знайомі з історією України тільки поверхнево, дійсно формується хибна думка про те, що це були там патріоти, націоналісти і так далі. Насправді це було категорично не так. І я окремо виділяю все-таки Винниченка, тому що він дійсно організовував ці всі речі, він був, так би мовити, менеджером, топ-керівником. Проте роль Грушевського применшувати також не треба. Про Петлюру варто говорити окремо, тому що в нього все-таки була окрема роль, до якої я насправді також відношуся негативно, але про це скажу трохи згодом в цьому відео. Власне, коли ми говоримо про поняття державотворення, то в державотворенні є дуже важливі певні акценти. Ці певні акценти стосуються в першу чергу влади, власності і формування сили. Ну, власне, влада сама по собі, вона завжди повинна бути пов'язана з силою. Коли мова йде про події столітньої давнини, коли рушились імперії, коли народи Європи ставали незалежними, то нам потрібно розуміти, що це були передумови, визначальні передумови, які диктували абсолютно все. Ще не завершувалася Перша світова, всюди були ветерани військових дій, і там, де була національна еліта, там починали зароджуватись національні держави на руїнах колишніх імперій. Грушевський, Винниченко – це були люди, які з точки зору державотворення зробили все, щоб українська держава в той момент часу не відбулася. Поясню чому. Перше і найважливіше, вони зробили все, щоб не була сформована українська армія. От абсолютно категорично все, і це треба усвідомлювати. Вони постаралися максимально унеможливити якісь певні зв'язки між низовими організаціями, які по всіх регіонах утворювалися з розряду того ж самого широко відомого Холодноярського руху. Вони, в принципі, Грушевський, будучи істориком, розуміючи роль сили в історичних процесах, розуміючи, що відбувається злам всього, він вживав собі такі фрази, що ми, нам не треба армія, бо ми ні з ким не будемо воювати, там ще щось. Власне, таким шляхом вони і діяли. Друге, незалежність Української Народної Республіки. Саме Винниченко, Грушевський і Петлюра зробили все, щоб незалежність Української Народної Республіки не була проголошена.
Це треба усвідомлювати. А оці універсали з такими місцями насправді ганебно брехливими, тонко маніпулятивними формулюваннями приймалися для того, щоб дурити ще не сформовану, не окріпшу українську еліту, яка приймала зустріч, приймала участь у тих всіх зборах. Коли е, навіть ми глянемо на ті ж самі універсали, фактично незалежність України насправді проголошується тільки в четвертому універсалі, коли вже йде фактична війна. Ну то очевидно, якщо вже йде війна проти московського центру, то ну куди вже говорити про те, що ви є автономія московського центру. А це, це дуже важливо насправді усвідомлювати, тому що історія має властивість повторюватися. І ми через те, що ми не розуміємо тих речей, які відбувалися тоді, ми через те не можемо оцінити, що відбувається зараз. Ми мало що знаємо про так зване липневе повстання, про те, як роззброювалися, про рито... роззброювалися українські військові частини ветерани Першої світової, про риторику Петлюри, про полеміку Петлюри і Міхновського, про те, що Петлюра настоював на тому, що треба формувати українські частини в складі російської армії, в той час як Міхновський казав, що повинна бути українська незалежна армія, як опора української держави. Таких моментів є дуже-дуже багато. Про розстріл того ж самого Болбочана Петлюрою, зрештою про те, як, по суті, Петлюру обрали головою. Я не просто так цей фрагмент книги Отамана, Отаман Зелений Романа Коваля, я не просто так його опублікував і в газеті, і в нас на сайті, і я дам посилання. Власне, це йде в продовженні моєї статті з відповідною назвою до цього відео. Я дам посилання в описі. Це дуже важливі акценти, ми їх мусимо розуміти та відчувати. Той погляд, який на противагу потрібному нам, який нам нав'язують зараз, і нав'язали насправді, він дуже системно, глибоко продуманий. Це не випадковість. Це, знаєте, от як я в статті своїй пишу, це абсолютно не випадково, що в українських підручниках згадували про те, що Ленін з повагою говорив про Грушевського, як про буржуазного історика. Це все не просто так. І насправді, якщо не відчувати ці акценти, не розуміти їх, то ми, зрештою, не зможемо побудувати держави, ми не побачимо тих певною мірою невидимих ворогів, які дуже ефективно працюють в реальному фізичному просторі, які дуже доклалися до руйнування тоді отих паростків української держави. Знову ж таки, не звертаючи уваги на постаті Міхновського, недостатньо акцентуючи увагу на постаті гетьмана Скоропадського, ми не, не розуміємо азів державотворення.
А ці ази є конче необхідні, тому що нам постійно ж нас відволікають від головних, від ключових речей, від влади, від власності, від формування армії. Ну, взагалі, перебування теперішніх осіб чи істот при владі – це апофеоз форми над змістом, насправді. Тому що там форма є, відосики красиві, змісту там насправді ніякого немає. І моменти оцих історичних фальсифікацій, вони ж насправді відбувалися і тоді системно, і зараз відбуваються системно. Навіть гляньте на історію Майдану. Нам же ж розповідають категорично інше. Я не, не бачив жодної історії Майдану, яка б мені сподобалась. Я бачив декілька там аналітичних статей, хороших аналітичних статей а, про Майдан. Так, такі, такі речі були, але саме історію хронологічну її немає. А це ж було ще зовсім-зовсім недавно. Чи навіть сучасна історія України. Що пишуть нам про Кравчука, про Кучму? Це ж люди, які започаткували руйнування України, які дали старт тим процесам, які за тридцять років довели нас до стану там бананової республіки і зробили можливим на повномасштабний напад Московії. А в нас був третій ядерний запас світу. Ми були космічною державою з високорозвинутою обробною промисловістю. Ну, таких моментів є дуже-дуже багато. Оця потреба в написанні своєї україноцентричної історії, вона, вона просто настільки на часі, вона, вона висить над всіма нами. І там треба дати відповіді взагалі, хто ми, звідки ми йдемо. От навіть згадайте от, е, підручники історії, що нам розповідають по древні, про древні часи. От колись була там трипільська цивілізація, потім десь звідкись взялися кімерійці, потім скіфи, потім сармати, яких Геродот називає там дітьми скіфів і амазонок, потім там ще хтось, потім звідкись анти, венеди склавини, там ще хтось, ще хтось, ще хтось. Як ми співвідносимося з тим? От банальне просте запитання. В нас є скіфська кров чи немає? Як ми скіфи належали до арійської групи народів чи не належали? Ми є носіями, нащадками тієї крові, носіями тієї культури, її продовжувачами, чи не є? Як ми співвідносимось із кімерійцями, із сарматами, із трипільцями? У нас така ілюзія створена, що на настільки багатющих землях з прекрасним кліматом а, постійно туди-сюди хтось шастав. І потім десь незрозуміло, звідки тут взялися українці. Можливо, не просто так в нас виривають оцю вкоріненість в нашу землю. А я думаю, що вкоріненість в нашу землю – це є одне з тих метафізичних явищ, яке дає сили українському народу, завдяки якому, завдяки саме якій оцій вкоріненості, Ми ж змогли вижити. Перша, Друга світова по нас пройшлася, Друга світова по нас пройшлася. Голодомори, геноциди, чистка, репресії, хвилями зрізали всю еліту. А ми вижили. І в чотирнадцятому вистояли. І в двадцять другому, попри всі антиукраїнські дії влади. І оця вкоріненість, ну ми її історично повинні розуміти. Ми повинні визначити, хто ми, куди ми йдемо насправді. Саме під такими кутами повинна писатися україноцентрична історія. А я думаю, що я насправді час від часу буду якісь такі окремі акценти з приводу української історії давати, тому що таких важливих моментів є дуже багато. А, і вони практично, знову ж таки, за випадковим, абсолютно випадковим збігом обставин, вони практично не висвітлені в, чи то в українській історичній науці, чи то в інформаційному просторі. Ну, це ж все випадково, абсолютно випадково. Таких випадковостей дуже багато, так само, як і те, що серед наших олігархів і серед, так би мовити, українського політикуму практично відсутні етнічні українці. І серед журналістів, до речі, так само. Виходять всякі Арестовичі, Романенки і інші розповідати нам про те, як ми маємо тут жити. Прошу вас вподобувати, коментувати, поширювати дане відео. Насправді ця інформація дійсно дуже важлива. Я стараюся так е- точково розставляти потрібні світоглядні акценти і світоглядні установки, тому що я вважаю, що основна функція журналістики, хоча я себе не відношу до журналістів, але основна функція роботи в інформаційному полі – це формування світогляду. Це створення передумов до того, щоб людина навчилася мислити самостійно. Не просто так я в одному з попередніх відео прорекламував два твори Івана Франка «Хома серцем, Хома без серця» і «Борис Граб». Борис Граб – це твір про навчання, про саму природу навчання. От основне завдання освіти, освітньої системи полягає в тому, щоб після проходження там певної кількості етапів освіти в людини була сформована своя думка. От україноцентрична історія – це своя думка на історію нашого народу, свій погляд. Не продиктований там Москвою, не продиктований глобалістами, не продиктований Радянським Союзом. Я тут в даному випадку Московська імперія і Радянський Союз – це дві різні категорії, насправді, важливо їх розділяти. Там величезні є відмінності, не продиктована поляками. Це також потрібно розуміти, хоча я особисто вважаю, що ми повинні рухатись до Балто-Чорноморської конфедерації. Я думаю, що це дуже важлива інформація, тому прошу вас в інформаційній підтримці. Поширюйте це своїм друзям, підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів зробити те саме. Дякую вам всім за увагу і до наступних зустрічей.